Селище Козача Лопань на Харківщині розташоване в 3 кілометрах від кордону з Російською Федерацією. Воно було деокуповане підрозділами Збройних сил України 11 вересня 2022 року. Зараз в селищі тривають стабілізаційні заходи та роботи по відновленню інфраструктури.
Я не був тут півроку в Козачій Лопані. Я, враховуючи те, що я тут народився, я навчався тут в школі, закінчував, моя тут родина проживала. Під окупацією знаходилась моя матір, мої рідні, близькі люди. Ми заїхали в селище. Відчуття були неймовірні, бо ти потрапив до себе додому. Люди нас зустрічали зі сльозами на очах, вони бігли всі, обіймали нас. Ми заїхали одразу ж до моєї матусі, зустріли матір і наварили борщу, і чекали наших військових, щоб їх нагодувати, зустріти, випікли хліб. Прибрали всю російську символіку, яка була в селищі, всі їхні стяги повикидували, підняли наші українські прапори. Зараз ведуть активні бойові дії. Ви чуєте, що ворог, на жаль, не припиняє обстрілювати населений пункт. Він завдає удари з території Росії, але наші хлопці мужньо тримають лінію оборони. Як ми бачимо, Козача Лопань саме вцілілий населений пункт серед тих населених пунктів, які входять до складу Дергачівської громади. Бо наші військові не обстрілювали хаотично житлові масиви і не били по приватних секторах. Наші хлопці, наші ЗСУ, я маю на увазі, вони працювали точно, били по позиціям ворога, по їхнім складам з боєприпасами, по їхній техніці і розміщенню військових. Всі населені пункти залишаються, на жаль, сьогодні ще без світла, без газу і без зв'язку. На даний час працюють відповідні служби, газові служби, енергетики наші для того, щоб відновити цю критичну інфраструктуру і дати людям енергію і тепло.
Божечки, яке воно негарне.
Позаду нас розташоване кафе, яке було знищене російськими окупантами 17 березня. У цей день вони влаштували тут провокацію, вони роздавали тут місцевому населенню гуманітарну допомогу. У цей час у село Турове, яке знаходиться трохи південно-західніше Козачої Лопані, вони загнали свій град, обстріляли цю територію, загинули тут 6 місцевих мешканців. Вони звинуватили у цьому Збройні Сили України, тобто це була спланована провокація. Вздовж державного кордону України на даний момент встановилася нова лінія фронту, тобто йдуть постійні обстріли. Вночі російські окупанти засилають свої диверсійні групи і, звичайно, що наші Збройні Сили дають гідну відсіч.